Трамваї стоять. Тролейбуси не їдуть. Соцмережі рясніють інформацією про ранкове добирання пасажирів. Люди змушені долати кілометри на своїх двох. Найдовший маршрут – Сихів-центр. Львів'янину Тарасові Гриволу і пощастило, і ні. З Сихова чоловік пішки не йшов, адже після години простою електротранспорт таки поїхав. Щоправда, трамваї були настільки переповненими, що йому довелося пропустити дві вісімки та довго простояти на холоді. В підсумку Тарас ледве сів на четвірку.
Я вже якраз попав, коли почали їхати трамваї. Перші трамваї неможливо було влізти, просто-напросто. Я, незважаючи на там якісь можливості і, і фізичну силу дурну грубу, все одно влізти не міг. Через це я запізнився на призначену зустріч.
Водії та водійки трамваїв сполученням центр Сихів спілкуватися на камеру бажання не мають. Вони або зачиняють перед нашою знімальною групою двері,
Закривайте двері, мені їхати треба.
Що вісімка не їхала?
Я не знаю.
Або ж виправдовуються.
Я на підміні, я підмінний водій. Звертайтеся до водіїв, які працюють на лінії.
З енної спроби водійка вісімки сполученням Вернадського площа Соборна таки пояснює, чому зранку увесь електротранспорт на Сихів замість їхати стояв.
Була проблема з трамваєм, поламався трамвай.
А з електрикою, кажуть, якісь проблеми були, ні?
Трохи були з електрикою, виключали струм.
Не електротранспортом єдиним. Софія Шафран уже годину тупцює площею Митною. Жінка намагається потрапити у Винники. Відтак очікує на автобус п'ятий А.
Вчора чекала годину. Дуже погано почали їздити. Зранку вони є три-чотири штуки, а після обіду, після дванадцятої, то вже треба чекати аж. Я раз попала після дванадцятої, чекала десь до третьої години.
Три години на маршрутку чекали?
Та, та, вони казали, та, та, вони казали, що в них обід.
Пані Софія вагається, чекати далі на львівську маршрутку чи долати більше десяти кілометрів пішки. Ви що, в Винники пішки йдете чи що?
Е, ну, та приходиться часом, всяко буває. Е, сідаю на сільський, а там йду пішки. Та що робити?
Годину очікують на п'ятнадцятий автобус і ось ці жінки.
П'ятнадцятка щось немає її давно вже.
Ми не встигаємо до лікаря. На годину нам треба на другу, і ми не встигаємо.
Хлопці у мобільному застосунку спостерігають за п'ятнадцятим номером. Кажуть, замість восьми автобусів на маршруті лише два.
п'ятнадцятий номер, два автобуси на маршруті, дуже довго приходиться чекати, особливо в таку зимню пору. Це просто, ну, жахіття, я вважаю.
Довгоочікувана п'ятнадцятка таки приїжджає, але водій на рейс не поспішає. Припаркував автобус неподалік автозаправної станції.
Я ще маю час. Ще заскоро.
Але вас люди чекають годину часу.
Ти хочеш сказати, що я один на лінії, чи що?
Двоє.
Ну. А скільки має бути?
Вісім.
Але питання, кого возити?
Не на камеру водій зізнається, колеги звільняються, бо не задоволені доходами. Відтак кермувати нікому. Чому після впровадження електронного квитка проблем із добиранням пасажирів побільшало, а на маршрутах не вистачає автобусів? Із цим запитанням прямуємо до керівника департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської територіальної громади. Чиновник каже, в усьому винен «Київстар».
У зв'язку з технічними несправностями, зумовленими е, проблемами з «Київстаром», ми не всі транспортні засоби, які по факту є на маршрутах, можемо в той чи інший період часу побачити.
Люди по годині стояли, не могли дочекатися.
Ми в процесі комунікували з перевізниками для того, щоб підсилити ті чи інші маршрути.
Стосовно вранішніх затримок руху електротранспорту, продовжує Олег Забарило, це вина кермувальників приватних автівок, які залишають свої машини на коліях. А ще сьогодні було знеструмлення.
Також було знеструмлення в нас на вулиці Сахарова на орієнтовно п'ятнадцять-двадцять хвилин з технічних причин. І на пересіченні вулиці Франка Стрийської власне, було технічна поломка планки, яка утримує контактну мережу, яка також досить швидко, в принципі, було усунуто це, але також спричинило, власне, певні затримки в русі електротранспорту саме.
Не найновіший, кажуть у міськраді, парк електротранспорту. Через це так часто ламаються трамваї та тролейбуси. Однак, пообіцяв чиновник, уже найближчим часом у місті Лева має з'явитися два нових п'ятисекційних трамваї «Електрон». Ще одинадцять низькопідлогових рогатих, але уже вживаних, мають привезти з швейцарського міста Берн. Vitalii Kovela, Юрій Кісь, Вадим Кальченко. Програма «Очі».